Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 16 січня відзначає День пам'яті святого пророка Малахія. Народне повір'я каже, цього дня обов'язково вдасться розрадити людину, яка страждає від меланхолії. А прикмети обіцяють, якою буде погода на Малахія, таким буде і березень. То що ж обіцяють нам синоптики на 16 січня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 16 січня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями. Часом невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер сильний, місцями пориви. Температура повітря вночі 1,6 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла.
Прогноз погоди на 16 січня для тернополян. Хмарна погода з проясненням. Часом невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер сильний, місцями пориви. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 0,2 морозу.
Синоптики попереджають, 16 січня буде дуже слизько. На дорогах збережеться ожеледиця, а вночі пориви вітру сягнуть 15-20 метрів за секунду. А в мене все на сьогодні. Я ж бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.